Сьогодні я вам покажу один із варіантів фантазійного макіяжу. Мою модель звати Софія. Наш фантазійний макіяж ми доповнимо декоративними квітами. Прошу, будь ласка, перегляньте відеоматеріал.
Для початку фіксуємо волосся зажимами та виконуємо очищення обличчя по масажним лініям. Для заспокоєння шкіри використовуємо термальну воду. Головним етапом у підготовці шкіри – це зволоження. Наносимо денний зволожуючий крем на все обличчя. Він буде слугувати базою під наш макіяж, а також на зону під очі. Для стійкості нашого макіяжу використовуємо кремові тіні, підложку на очі, наносимо на все рухоме повіко та нерухоме. Консилер наносимо на верхню частину брови та стушовуємо у волосся. За допомогою механічного олівця пробудовуємо верхню частину підйому нашої брові та спускаємося паралельною прямою на нижню частину. Цим самим ми будуємо архітектуру нашої брови. Консилером підчищаємо нижню частину брівки для більшої елегантності та чіткості. Зафіксовуємо волоски по росту волосся гелем для брів. На відкритих очах нашої моделі робимо розмітку кремовими тінями яскраво-малинового кольору по нерухомій повіці. З верхньої частини рухомої повіки в зовнішньому куту задаємо напрямок нашої стрілки. Далі з'єднуємо наші точки зигзагоподібними рухами і з плавними вигонами, схожі на хвилі. Нашу направляючу лінію з'єднуємо з повіками. По всій довжині війного ряду промальовуємо стрілку. Не забуваємо про внутрішній куточок. На нижньому оці промальовуємо діагональну лінію, відступаючи від розрізу очей на пару міліметрів, та підвійним рядом промальовуємо нашу основу. Всю кремову текстуру на очах ми закріплюємо тінями. Гелевим олівцем промальовуємо міжвію та слизову для більшої яскравості нашого погляду.
Світлим кольором ми розташовуємо межу нашого попереднього кольору. Більш темнішим кольором ми пропрацьовуємо верхню повіку та нижню для заглиблення кольору. На зони вгину нашого малюнку ми наносимо фіолетовий колір для більшої насиченості. Тим самим кольором пропрацьовуємо і нашу стрілку направляючу, спускаючи її до війного ряду. Продовжуємо затемнювати на нижньому повіці. Діагональну лінію стушовуємо в попередній наш колір, також внутрішній куточок. Беремо вже третій відтінок тіней, пропрацьовуємо верхню нерухому повіку. Цим самим кольором продубльовуємо підйом брови для більшої гармонійності кольору. За допомогою дюралайна ми тіні перетворюємо в рідку підводку та промальовуємо верхню нерухому повіку та направляючу. Гелевим олівцем бежевого кольору підчищаємо нижні лінії нашого малюнку на нерухомій повіці. На всю рухому повіку наносимо клеючу основу для майбутніх наших тіней, блискіток. Прихлопуючими рухами наносимо тіні пензликом біля чітких ліній, а далі пальцем для більш якісного нанесення блискіток.
Профарбовуємо вії, прокручуючи зверху вниз та навпаки, верхні і нижні вії. За допомогою штучних вій ми розкриваємо погляд, доклеїмо в зовнішні куточки на третину зовнішнього ока. Змішуємо два тональних засоба, наносимо пензлем для швидкості. За допомогою меншого пензлика ми підтушовуємо зону під очима. Вологим спонжем прибираємо зайвий продукт. Консилером ми висвітлюємо зони під очима, центр чола, носогубні складки та зовнішні кутики вуст. Кремовим скульптором та рум'янами виконуємо корекцію обличчя. Наносимо на зону вилиць, чола, підборіддя. За допомогою кремового скульптора та меншого пензлика виконуємо корекцію носа. Зайву насиченість нашої корекції прибираємо вологим спонжем. Світлим кольором тіней ми проходимо нижнє повіко, протушовуємо плавний перехід від кольору тіней до нашої основи. На нижньому повіці додаємо яскравості внутрішній куточок. Сухими рум'янами закріплюємо наші кремові текстури. Наносимо на ті ж самі зони – на вилиці, чоло, підборіддя, ніс. Для додаткової фіксації всього макіяжу використовуємо спрей-фіксатор. Сухим хайлайтером підсвічуємо виступаючі зони вилиці, ніс.
На зони під очі, носогубні складки, підборіддя, щелепні впадини та центр чола наносимо розсипчасту пудру для усунення зайвого блиску. Олівцем для вуст фіолетового кольору будуємо форму. Спочатку центр галочка, далі від зовнішніх кутів до центру. Середину заповнюємо нейтральним рожевим кольором. Для більш гармонійного поєднання кольорів додаємо наш тінт малинового кольору на вуста. Наносимо прозорий блиск на наші вуста. Перед вами готовий варіант макіяжу. До вашої уваги фінальний результат фантазійного макіяжу з доповненням декоративних квітів у виконанні викладачки Юлії Падалки.